Вітаємо всіх глядачів нашого ефіру. Сьогодні ми говоримо про особливості укладення договору дарування разом з фахівцями з питань нотаріату Богданом Пазніковим та Ольгою Дрозденко.
Всіх вітаю!
Доброго дня.
Сьогодні пропонуємо вам поговорити про договір дарування. Чому така тема? На наш погляд, вона є цікавою та актуальною, оскільки досить часто виникають питання щодо договору дарування. Що краще укласти – договір дарування чи договір купівлі-продажу? Договір дарування чи заповіт? Що дешевше? Такі питання у людей виникають часто.
Так, дійсно, рано чи пізно власники майна задумаються, що з ним зробити і як краще ним розпорядитися. Тому, я думаю, слід розібратися в тому, чим же врегульоване питання посвідчення договору та що це взагалі таке, яке його визначення.
А, так, є правове регулювання декількома нормативно-правовими актами. Це Цивільний кодекс України, Закон України про нотаріат, а також Закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ці нормативно-правові акти регулюють питання нотаріального посвідчення такого договору та самої державної реєстрації прав на подаровану нерухомість. Що саме, яке поняття договору дарування? Да? Я думаю, це всім цікаво. Тому розпочнемо з поняття. Договір дарування передбачає безоплатну передачу майна від однієї особи дарувальника до іншої обдарованої. Такий договір може оформлюватися в простій письмовій формі і в письмовій формі з обов'язковим нотаріальним посвідченням. До того ж, у деяких випадках договір дарування може посвідчитись, може укладатися і в усній формі. Але на сьогодні, зараз в нашому ефірі ми поговоримо саме про укладення договору дарування, який підлягає нотаріальному посвідченню. Взагалі, чому саме нотаріальне? Тому що важливість нотаріального посвідчення полягає у забезпеченні законності та захисту прав сторін, особливо у випадках, коли дарування відбувається саме нерухомості або рухомого цінного майна.
А які ж головні чи ключові аспекти посвідчення договору дарування?
Аспектами посвідчення договору дарування є декілька. Ну, визначимо їх такі е, ключові. Перше, ключовим аспектом е, є добровільність. Тобто сторони, які бажають укласти договір дарування, вони повинні вступати в угоду на добровільних засадах, без будь-якої, будь-якого примусу чи обману. Другим головним аспектом – це безоплатність. Це одним також є із ключових аспектів, тому що передача майна має бути безоплатно при укладенні договору дарування, без умов сплати будь-якої винагороди, тому що в практиці виникають у людей, коли вони приходять до нотаріуса на консультацію і говорять, да, можна ми укладемо договір дарування, а насправді це є договір купівлі-продажу. Тобто люди отримують за це кошти, ну, можливо, щоб уникнути десь якийсь оподаткування чи ще з якихось підстав вони це роблять, але це заборонено. Дана угода може бути скасована судом, і в Цивільному кодексі в нас є поняття як удаваний правочин. Тому другим аспектом це безоплатність являється. І третім ключовим аспектом є правомірність. Тобто майно, яке передається в дар, повинно бути власністю дарувальника. Також це майно не повинно бути з якимись обтяженнями чи заборонами, тобто арешти, можливо. Це мають перевірити або заздалегідь, або бути впевненим, що дійсно це майно без будь-яких обтяжень. Богдане, мені здається, що, можливо, треба розповісти, в якій же формі може укладатися договір дарування.
Так, безумовно, дуже важливо розуміти, як можна подарувати своє майно. Е, І щодо форми, можна сказати, що договір дарування може бути укладений в усній формі або в письмовій формі. Е, Щодо усної, м, то вона допускається лише у випадку е, дарування предметів особистого користування та побутового призначення. Тобто це щось досить незначне, там телевізор, Dyson, щось тощо. Водночас е, чинним законодавством передбачено, що договір дарування обов'язково повинен бути укладений письмово та нотаріально, та бути нотаріально посвідченим. А, У випадку, якщо дарується предметом договору дарування є нерухоме майно, тобто це житловий будинок, квартира, земельна ділянка, або рухоме майно, а, наприклад, транспортні засоби.
Можливо, ще є якісь ключові етапи доречно обговорити, да, з якими, які відбуваються під час укладення договору дарування.
Так, звичайно, процедура укладення договору дарування у нотаріуса досить а, гарно розписана, і нотаріус о, під час здійснення підготовки до укладення договору перш за все встановлює е, осіб, які до нього звернулися, та визначає їх правоздатність. Зазвичай це за паспортом е, визначається. Далі нотаріус аналізує е, документи, які надаються е, йому для оформлення цього е, договору. Тобто, перш за все, це, ну, це е, один із е, основних, якщо не основний документ, це документ, який посвідчує право власності на майно, яке дарується. А також нотаріус зобов'язаний е, впевнитися в добровільності е, цієї угоди, що кожна зі сторін розуміє е, правові наслідки цієї угоди. Е, Зазвичай це відбувається під час, ну, звичайної розмови, спілкування з нотаріусом. Е, Так, е, після вже цих підготовчих е, дій нотаріус готує проект договору, який е, вичитують е, зазвичай сторони. Це дуже важливо розуміти, що підписуєш. А потім вже відбувається підписання сторонами цього договору, а також нотаріус е, його посвідчує, це теж окрема процедура. Після цього е, право власності на таке майно, яке за договором дарування е, набуте, реєструється в державному, відповідному державному реєстрі.
Так, і думаю, доречно відразу було б зазначити щодо документів, які е, необхідно зібрати, щоб звернутися до нотаріуса за консультацією хоча б, да, тобто є такі е, основні документи, з якими вже бажано прийти до нотаріуса, щоб нотаріус надав оцінку цим документам. Е, це перше, е, мають бути паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків сторін, які будуть звертатися за укладенням договору дарування. Якщо ж даний договір дарування буде укладатись не особисто власником, а його представником, то відповідно має бути нотаріусу наданий документ, який підтверджує цю особу і її повноваження. Що це може бути? Це а, зачасту довіреність. А, вона має бути вже заздалегідь складена, а, нотаріально посвідчена, а, або на даний час дуже актуально. Дуже багато громадян, які виїхали за кордон і не склали такої довіреності, тому така довіреність може бути складена, звернувшись до консульської установи.
А другим документом це правоустановчий документ на майно, яке бажає особа подарувати дарувальник. Тобто він повинен надати будь-який документ, який підтверджує право власності на це майно, яке він бажає відчужити. Також надаються документи, які підтверджують родинні відносини. Якщо договір дарування укладається особами першого або другого ступеня споріднення, надаються підтверджуючі документи, які відповідно пов'язують їх родинні відносини. Що це можуть бути за документи? Це елементарно свідоцтво про народження, свідоцтво про укладення шлюбу, це може бути як для жінок дітей, да, якщо дочка, наприклад, і вона одружувалася, да, то необхідно і народження, і свідоцтво про одруження. Якщо між донькою, наприклад, і кимось із батьків укладається цей договір, або, можливо, між чоловіком і дружиною, то свідоцтво про одруження. А також нотаріусу можливо, але це знову ж таки треба буде ці документи оцінити нотаріусу, які подаються, який об'єкт саме буде відчужуватися. Також нотаріусу можуть подаватися документ, який підтверджує технічні характеристики об'єкта, який буде відчужуватися. Є ще така норма, верніше вона якби не норма, але нотаріуси можуть витребувати документ, який підтверджує зареєстру... склад зареєстрованих осіб, наприклад, в об'єкті житловому якомусь, да, квартира чи житловий будинок. Або береться заява про склад зареєстрованих. Для чого це береться? Це береться для того, щоб визначити, чи не порушуються права інших осіб, наприклад, можливо, там малолітні, неповнолітні. Ну, це вже нюанси, дану оцінку цим документам надає саме нотаріус. І, і можливо, також експертна оцінка за необхідності. Це не в усіх випадках. Дана експертна оцінка береться для вирахування та сплати податку, але це питання податкового органу. А, так, Богдане.
Давайте трошки, да, є в мене одна репліка з приводу оподаткування, того що, тому що цей, а, чим взагалі, яка є особливість у договору дарування? Е, якщо е, д- дарування відбувається, договір дарування укладається між родичами першого та другого ступеня споріднення, е, в такому випадку оподаткування відбувається за нульовою ставкою. Це його така значна особливість. В усіх інших випадках е, ставка п'ять відсотків. Але є теж ще одна особливість: якщо обдарованою особою є особа не резидент, е, тоді ставка податку вісімнадцять відсотків. Також слід зазначити, що е, щодо усіх правочинів у нас е, діє ж сплата військового збору, теж п'ять відсотків військовий збір сплачується. Е, І ще із основного аспекту це те, що е, зобов'язання щодо сплати цих всіх податків, воно покладається саме на обдаровану особу, на ту, яка набуває майно.
Так, це дуже важливо. А, ну, е, оскільки ми зачіпаємо е, щодо оподаткування і хто його має сплачувати, хто підлягає оподаткуванню, да, е, то хотілося б також зазначити, що е, хто ж такі сторони договору, тобто сторонами договору дарування можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Також можуть бути і органи державної влади, і місцевого самоврядування. Від органу місцевого самоврядування може бути від імені вона як діє як держави і територіальної громади відповідної. До того ж, договір дарування, як уже проговорювалося, може укладатися і представником, тобто, як раніше говорила я, за довіреністю. Частіше за все, частіше за все, договір дарування укладається між першим і другим ступенем споріднення. Тому це саме актуальна така градація, да? Тобто люди зачасту пов'язані родинними відносинами. Хто ж відноситься до осіб першого ступеня споріднення? Це діти, батьки і другий з подружжя, це або чоловік, дружина. До другого ступеня споріднення відносяться брат, сестра, онуки, дід і баба. З приводу родинних відносин все. А що стосується взагалом, то договір дарування може бути укладений між будь-якими особами. Обмежень немає.
Думаю, доцільно зазначити і про можливість розірвання такого договору.
Так, я думаю, що так треба розповісти, чи є взагалі підстави і можливість розірвати цей договір.
А, Так, безумовно, як і будь-який договір, він може бути розірваний за згодою сторін або на, е, за ініціативи однієї зі сторін у судовому порядку. Тобто у нас тут все, все просто.
Добре. Е, тоді, е, як е, загальну інформацію, яку ми виклали згідно договору, думаю, що вона досить змістовна. Е, можливо, зараз у нас будуть питання е, від, від слухачів. Ми з задоволенням надамо відповіді.
На цьому етапі питань у нас немає. Сподіваємося, що нашим глядачам було цікаво, змістовно і зрозуміло. На екрані зараз можна бачити номер телефону, за яким можна отримати консультацію. Тому запрошуємо.
Дякую за увагу.
Панове спікери, у вас є що додати ще?
Я думаю, що дякуємо за увагу. Будемо раді відповісти на всі питання, які цікавлять з приводу даної теми.
Так, безумовно.
Тоді дякуємо, що були з нами. На цьому все і до зустрічі в нових ефірах.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.